Всім доброго дня! Готую вівсяне печиво. Беремо такі продукти. Одну склянку вівсяних пластівців, сто п'ятдесят грам цукру, сто грам маргарину, одне яйце, одну чайну ложку розпушувача, вісімдесят грам шоколадних дропсів і одну склянку пшеничного борошна. Готуємо печиво. Спочатку вівсяні пластівці подрібнюємо в блендері на борошно. Змішуємо вівсяні подрібнені пластівці з борошном. Додаємо розпушувач і перемішуємо. Далі яйце розтираємо з цукром. І до борошна додаємо збите яйце і розтоплений маргарин. І замішуємо тісто. В кінці всипаємо шоколадні дропси і все добре вимішуємо. Ставимо тісто в холодильник на півгодини. Тісто дістала з холодильника, формуємо печиво. Робимо кульки мокрими руками і трішки придавлюємо. І так формуємо все печиво. Випікаємо печиво у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Таке виходить домашнє вівсяне печиво до кави, смачне, з шоколадними дропсами. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!